Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: «Ідіть, покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога, і, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилось, де ж 9? І не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, колись була така фраза в Совєтському Союзі, і, напевне, вона також інакше звучала в капіталістичних країнах, що всім рухає прогрес. Казали, щоб щось нове сталося, щоб якось розвиватися, мусить бути прогрес, мусить бути розвиток. Кожен з нас може зауважити по собі самому. Як ми ставимо собі якусь ціль і її досягаємо, ми кажемо, ми хочемо далі просуватися. Дуже рідко можна зустріти людину, дуже рідко, але є такі, я знаю, що задоволені тим, що вони мають, тою позицією в праці, яку вони осягнули, чи то буде в війську, часто в війську таке зустрічається паранормальне явище, або десь в іншій роботі, що людина стала на пів щабля і задоволена. В більшості кожен хоче розвиватися, осягнути щось вище. І здається, коли тут вже є точка, поза яку ми не вийдемо, ми бачимо, коли стаємо на цю точку, на це місце, що є ще щось вище. І так всьому може бути. Дуже часто ми не задоволені тим, що ми маємо. Дуже часто здається, що от маємо ніби все, але ще би щось трошки і було би краще. Часом є така в людей ненаситність.
Що вже переростає, не знаю, чи можна це назвати психічний розлад, такий легенький, коли мало, мало, мало. То можна сказати, що поставити діагноз від слова «мало» у всьому. І тоді, напевно, людина не є щаслива внутрішньо або емоційно радше, тому що мало, тому що недостатньо. Я думаю, що нас виховали говорити слово «дякую». Ми часто говоримо слово «дякую», часами механічно, часами з чемності. Але якщо ми подивимося от зараз, якби нам сказали, як я би підійшов з мікрофоном і сказав, за що ви зараз можете подякувати своїм рідним і Богові. Цікаво, скільки би речей ми би вичислили і назвали, за що ми дякуємо Богові і рідним. Чи то все, що ми перечислимо, не є достатньо, щоб бути абсолютно щасливим вже тут, вже зараз? Чи всередині десь шкребе мало? Чи ми вміємо насолоджуватися і оцінити адекватно те, що ми маємо? Чи все-таки мало? Я хочу вам переказати одну правдиву історію, яка сталася в Чикаго. Вона жінка, яка постійно йшла в місто до своєї праці, бачила біля однієї старої церкви, яка була збудована з червоної цегли, жінку середнього віку, в такому пошарпаному плащі, яка постійно стояла і вітала людей, казала «доброго ранку» і чекала від них якусь скромну пожертву, хто скільки дав. І вона завжди їм дякувала за те. Пройшов рік часу, і ця жінка вже призвичаїлася, вони наче стали такими друзями. Вона ходила, все подавала їй якісь гроші. Вона зауважила, що тої жінки немає. Проходить якийсь час, вона стривожилася, вже їй цікаво, що з нею сталося, але немає жодного контакту з нею. Тоді за якийсь час вона бачить, що стоїть. Вона з радістю підбігає до тієї жінки, хоче витягнути їй якусь допомогу, а ця жінка сказала: зупинись. Дякую. Я стою сьогодні, щоби сказати, що я більше не потребую вашої допомоги, тому що я знайшла роботу. І тоді ця жінка, яка просила, зі своєї сумки вийняла якусь цукерку і сказала: я хочу подякувати всім тим людям, які цілий рік мені допомагали, і в такий скромний жест подяки виразити їм велику вдячність за їхню велику підтримку.
Ця жінка, котра була в великій нужді, і знову ж таки друга і подібне до неї, які допомагали їй, розуміли глибину слова вдячності. Звичайно, що той, хто переходить через якесь випробування в житті, може глибоко оцінити важливість осіб, речей, які нам так насправді потрібні в нашому житті, щоб ми були щасливими і нам було достатньо. Поставимо собі запитання. Ми, котрі постійно збираємося на божественну літургію, яка в своїй суті є подякою Богові за все. Чи ми маємо в собі внутрішньо той характер і відчуття вдячності на кожній божественній літургії? Адже ми на ній і просимо Бога, подай Господи, і ніби дякуємо Богові. Бо священник разом з вами всіма зносить руки і каже: «Благодарім Господа, дякуємо Богові». Добрий приятель багатьох із вас, колишній наш патріарх Любомир Гузар, сказав таку фразу: «Навчіться дякувати Богу за те, що ви маєте, що у вас є. Тоді Він подарує вам те, чого вам бракує». Амінь.